Друзі, привіт всім на каналі tachome. В сьогоднішньому відео хочу вам показати на огляд ось такі два комплекта. Вони з однієї серії, називається Ягідка-суничка. Перший комплект називається Cute, інший називається Shine. Зараз ми його відкриємо. Перший ось цей. Ось так виглядає цей комплект. Ось це комплект односпальний. Стандартні розміри, простирадло на резинці 100 на 200 плюс запас по 25 см, підковдра 160 на 220 і наволочка одна штука 50 на 70. Ось так виглядає цей комплект. Давайте тепер я покажу вам наволочку. Ось одразу я її надягнула, ось так гарно вона виглядає. Дуже яскраві такі кольори. Ось такий жовтенький, червоний. Дуже гарно виглядають. З однієї сторони ось так ця наволочка, з іншої сторони наволочка ось така. Також ось такі гарні кольори. Наволочка на запах, ось така її структура, ближче показую. По складу це бавовна 100%. Кольори вони дуже добре триматись будуть, не будуть линяти і не будуть втрачати свій колір протягом багатьох років. Тепер давайте подивимося, що далі входить в цей комплект. Ось так. Тут ми бачимо підковдру, ось така, вона також ось такі яскраві, гарні кольори. Тут написано ось ягідка-суничка, вона подвійна, ця підковдра. З однієї сторони ось такий малюнок, ось такий. А з іншої сторони внутрішня частина, вона ось така. Тут зображено губки, рожеві, червоні, також ось ця суничка. Тепер давайте з вами подивимось простирадло. Простирадло на резинці. Ось так виглядає, так як внутрішня частина підковдри, дуже гарний такий приємний ніжний колір. Таке співвідношення кольорів дуже гарне. Так, ось таке це в нас простирадло. А тепер давайте з вами перейдемо до другого комплекту з цієї ж серії. Ось так виглядає цей комплект. Ось такий гарний, він більш такий рожевий, такий ніжний колір. А зараз покажу також наволочку. Ось так виглядає наволочка. Ось так. Ось наволочка. Також вона подвійна. З однієї сторони зображена ось ця дівчинка, ось так напис. Вона більш така світлого кольору, ця наволочка, ось на білій основі. І інша частина ось така. Ось так тут написано, все вказано. Так, ось так само наволочка на запах, білого кольору, ось такого. Ось така наволочка. Тепер давайте відкриємо з вами і подивимося, що далі входить. Ось така в нас простирадло на резиночці. Колір ніжний, такий біленький, біла основа і ось такі рожеві зірочки. Ось такий. Структура в нього ось така.
І наступне, що ми бачимо, це в нас підковдра. Виглядає вона ось так, ця підковдра, на гудзиках. Зараз ми побачимо з вами ось гудзички, прозорі такі, невеликого розміру, це дуже зручно. Внутрішня частина така ж сама, як простирадло. Ось, і ось так гарно, гарна така ніжна рожева основа цієї підковдри. Дуже дякуємо вам за перегляд. Сподіваємося, що вам подобається наше відео. Якщо вам не важко, ставте лайки, підписуйтесь, будемо дуже раді. До побачення!